Чому гроші приходять не в тій кількості, якій би хотілося? У твоєму коді можуть бути три блоки. І перший блок — це страх брати відповідальність. Якщо твоє число дії у мінусі, ти відкладаєш рішення і втрачаєш можливості. Другий блок — це відсутність цінності. Людина з числом розуму два або шість часто дає іншим більше, ніж собі, і не вміє приймати. І третій блок — це мислення бідності. Наприклад, число підсумку чотири у мінусі завжди боїться втратити і тримається за стабільність. Як зняти блоки? Перше — це запитай себе, де я відкладаю рішення. Друге — пропиши п'ять своїх сильних якостей і почни їх монетизувати. І третє, зміни фразу «в мене немає» на «як я можу це створити». Це прості кроки, але вони одразу дають енергію на фінансовий потік. Хочеш практикум, як розблокувати свої гроші? Напиши мені в Директ слово «гроші».